Виїзна нарада начальника Бориспільської районної військової адміністрації Київської області Дяченка Руслана Олексійовича з головами територіальних громад Бориспільського району. Дата проведення дев'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять третій рік. У дві тисячі дев'ятнадцятому році кількість населення налічувало п'ять тисяч двісті двадцять дві особи. Станом на перше жовтня дві тисячі двадцять третього року населення налічує п'ять тисяч сімдесят одну особу, з яких дітей дошкільного віку сто шістдесят одна особа, дітей шкільного віку п'ятсот сорок п'ять осіб, працюючий вік дві тисячі дев'ятсот дві особи, особи літнього віку, пенсіонери одна тисяча чотириста шістдесят три особи. Ташанська сільська територіальна громада налічує сім старостинських округів плюс центральна садиба села Ташань. Виповський старостинський округ номер один, село Виповське та село Шевченкове. Горбанівський старостинський округ номер два, село Горбані та село Чопилки. Денисівський старостинський округ номер три, село Дениси та село Положаї. Малокаратульський старостинський округ номер чотири, село Мала Каратуль, село Воскресенське та село Травневе. Помоклівський старостинський округ номер п'ять, село Помоклі. Пологовергунівський старостинський округ номер сім, село Пологи-Вергуни, село Перше Травня та село Натягайлівка. Улянівський старостинський округ номер вісім, село Улянівка та село Тарасівка. За дев'ять місяців дві тисячі двадцять третього року до сільського бюджету з урахуванням субвенцій з державного бюджету становить вісімдесят мільйонів сто чотирнадцять тисяч сімсот дві гривні, з яких субвенції з державного бюджету двадцять шість мільйонів сімсот п'ятдесят дві тисячі дев'ятсот сорок шість гривень, а саме власні надходження п'ятдесят три мільйони триста шістдесят одна тисяча сімсот п'ятдесят шість гривень. Вилучення до державного бюджету, а це реверсна дотація з бюджету громади за дев'ять місяців дві тисячі двадцять третього року, складає п'ятнадцять мільйонів сорок три тисячі п'ятсот гривень. Завдяки зусиллям голови громади та фінансового відділу та враховуючи співпрацю з Департаментом фінансів Київської обласної державної адміністрації, вдалося залучити до бюджету громади дотацію в сумі шістнадцять мільйонів вісімсот одна тисяча дев'ятсот гривень.
Найбільші платники податків Ташанської громади за дев'ять місяців дві тисячі двадцять третього року. Товариство з обмеженою відповідальністю «Ерідон» сорок чотири мільйони двісті тридцять вісім тисяч сто шістнадцять гривень. Приватне підприємство «Євросем» чотирнадцять мільйонів сто сімнадцять тисяч сімсот сімдесят гривень. Товариство з обмеженою відповідальністю «Лімері» два мільйони сімсот п'ятдесят чотири тисячі вісімсот п'ятдесят п'ять гривень. Товариство з обмеженою відповідальністю «Плант Агро» один мільйон шість тисяч шістсот чотирнадцять гривень. Фермерське господарство «Колосок» два мільйони п'ятсот сорок три тисячі триста двадцять шість гривень. Військова частина А сорок вісім сорок чотири два мільйони двісті сорок чотири тисячі триста дві гривні. Приватне підприємство «Земля Переяславщини» один мільйон чотириста сімдесят чотири тисячі вісімсот сорок дві гривні. Товариство з обмеженою відповідальністю «Маїс» один мільйон чотириста сорок чотири тисячі одна гривня. Фермерське господарство «Волошка» один мільйон триста сорок чотири тисячі дев'ятсот гривень. Село Мала Каратуль. Роботизована ферма «Євросем». Село Ташань. Приватне підприємство «Євросем». Село Чопилки. Відгодівельний тваринницький комплекс.
Село Виповське, приватне підприємство «Земля Переяславщини». Село Виповське, приватне підприємство «Земля Переяславщини», збір буряка. Село Дениси, товариство з обмеженою відповідальністю «Маїс». Село Мала Каратуль, насіннєвий завод ТОВ «Лімері». За дев'ять місяців дві тисячі двадцять третього року видатки сільського бюджету з урахуванням субвенцій з державного бюджету становить сто дев'ять мільйонів дев'ятсот тридцять чотири тисячі триста дев'яносто сім гривень. Із них субвенції з державного бюджету дев'ять мільйонів шістсот сімдесят сім тисяч шістсот двадцять дві гривні, а саме власні надходження сто мільйонів двісті п'ятдесят шість тисяч сімсот сімдесят п'ять гривень. Заходи з територіальної оборони. Видатки на вказані цілі склали один мільйон сімсот вісім тисяч гривень, а саме на придбання квадрокоптерів один мільйон триста тисяч гривень. Придбання тепловізора сто тисяч гривень. Надання фінансової підтримки військовій частині сорок вісім сорок чотири триста вісім тисяч гривень. Будівництво, реконструкція та регіональний розвиток. Видатки на капітальний та поточний ремонт доріг за дев'ять місяців дві тисячі двадцять третього року склало двадцять п'ять мільйонів чотириста вісімдесят тисяч триста гривень. Рік доріг у Ташанській громаді за дві тисячі двадцять третій рік. Село Ташань, вулиця Шевченка, третя черга, чотириста метрів, асфальтне покриття. Село Ташань, вулиця Шевченка, перша черга, один кілометр триста метрів, асфальтне покриття. Вулиця Молодіжна, один кілометр двісті метрів, щебеневе покриття. Село Горбані, вулиця Перемоги, перша черга, два кілометри триста сімдесят метрів, асфальтне покриття. Село Шевченкове, вулиця Молодіжна, один кілометр триста метрів, асфальтне покриття. Село Чопилки, під'їзд до кладовища, один кілометр, асфальтне покриття. Село Чопилки, від кладовища до Черкаської області, один кілометр двісті метрів щебеневого покриття, виконано за кошти власника компанії «Ерідон» Кролевця Сергія Вікторовича. Село Тарасівка, під'їзд до кладовища, чотириста метрів, асфальтне покриття. Село Тарасівка, вулиця Підгірна, п'ятсот метрів, щебеневе покриття.
Село Улянівка, під'їзд до кладовища, один кілометр, асфальтне покриття. Село Виповське, вулиця Квіткова, вісімсот метрів, асфальтне покриття. Село Помоклі, вулиця Зарічна, шістсот п'ятдесят метрів, щебеневе покриття. Вулиця Шевченка, чотириста метрів, асфальтне покриття. Хуторська, чотириста п'ятдесят метрів, асфальтне покриття. Село Дениси, вулиця Центральна, шістсот метрів, асфальтне покриття. Село Дениси, вулиця Золотогірська, сімсот метрів, щебеневе покриття. Вулиця Вишневий Яр, чотириста метрів, щебеневе покриття. Вулиця Соборна, сто метрів, асфальтне покриття. Село Положаї, вулиця Лугова, двісті метрів, щебеневе покриття. Село Воскресенське, вулиця Івана Франка, триста метрів, щебеневе покриття. У Ташанській громаді функціонує чотири заклади загальної середньої освіти, з них Пологи-Вергунівський ліцей, Ташанська гімназія, Виповська гімназія, Малокарательська початкова школа. Всього у закладах здобувають освіту чотириста шістнадцять дітей, з них учнів триста тридцять шість, вихованців дошкільних закладів вісімдесят, на підвозі сто шістдесят три учні. Забезпечують освітній процес педагогічних працівників сімдесят вісім осіб, обслуговуючих працівників сорок сім осіб. У дві тисячі двадцять другому році на утримання закладів освіти було використано двадцять шість мільйонів чотириста сорок шість тисяч гривень. За дев'ять місяців дві тисячі двадцять третього року на утримання закладів освіти використано двадцять два мільйони двісті сімдесят шість тисяч вісімсот гривень. Також у громаді функціонує комунальний заклад Центр культури, дозвілля, туризму та спорту, сім будинків культури та шість сільських клубів.
Та комунальний заклад «Публічна бібліотека». У галузі культури працює двадцять чотири працівника. На утримання закладів культури у дві тисячі двадцять другому році було використано три мільйони сто сімдесят шість тисяч вісімсот гривень. За дев'ять місяців дві тисячі двадцять третього року використано три мільйони двісті тридцять п'ять тисяч шістсот гривень. Харчоблок Пологовергунівського ліцею. У селі Ташань відкрито алею слави загиблих воїнів. Загальна вартість робіт складає двісті п'ятдесят шість тисяч дев'ятсот гривень. Також проведено ремонт будинку культури у селі Ташань. Загальна вартість два мільйони сто вісімдесят дві тисячі шістсот гривень. Встановлення Покрови Божої Матері у селі Ташань. Спеціалізоване комунальне підприємство Ташань Ташанської сільської ради, його можливості та досягнення. Є трактори, бульдозери, підйомник, комбайн та додаткове обладнання до них. Комунальне господарство виконує чималу кількість робіт.
такі як, наприклад, ремонт водопостачання та поривів трубопроводу, прокладання нових мереж, викошування трави, заготівля дров, переробка гілля на щепу, зварні роботи, дорожні роботи, ремонт електромереж на території домогосподарств, вивіз сміття, будівельні роботи та роботи по благоустрою, заміна освітлення і ще чимало інших важливих робіт. Завдяки придбанню комбайна Ловол Джі ем вісімдесят комунальне господарство має можливість надавати послуги мешканцям Ташанської громади по збору урожаю зернових та кукурудзи на невеликих ділянках землі. На території комунального господарства були відремонтовані господарські приміщення та майстерні, був замінений дах і встановлені нові пластикові вікна. Встановлено систему відеонагляду в Ташанській О Т Г. Загальна сума дев'ятсот вісімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот гривень. Загалом п'ятдесят дві відеокамери встановлені на в'їздах та виїздах у всіх шістнадцяти населених пунктах громади. Планується реконструкція приміщення амбулаторії загальної практики сімейної медицини у селі Ташань. Капітальний ремонт будівлі амбулаторії, що знаходиться за адресою вулиця Шевченка, двадцять один В в селі Ташань Бориспільського району Київської області, становить п'ятнадцять мільйонів дев'ятсот шістдесят п'ять тисяч двісті п'ятдесят одна гривня. Будівельні роботи десять мільйонів вісімсот дванадцять тисяч сто шістдесят чотири гривні. Устаткування один мільйон дев'ятсот шістдесят дев'ять тисяч сто шістдесят гривень та інші витрати три мільйони сто вісімдесят три тисячі дев'ятсот двадцять сім гривень. Реконструйований храм Святого Миколая у селі Чопилки. За кошти меценатки Анни Кузьменко-Лебедівської та місцевого керівника фірми «Ерідон» Сергія Кролевця було реконструйовано храм Святого Миколая у селі Чопилки. Село Чопилки – відгодівельний тваринницький комплекс. Приватне підприємство «Євросем» в селі Ташань. Ташанський центр соціального обслуговування пенсіонерів та інвалідів Ташанської сільської ради та Студениківської сільської ради. Початкова школа в селі Мала Каратуль. Насіннєвий завод Лімері у селі Мала Каратуль.
Дякуємо за перегляд!